Вітаю на каналі «ЄЖитло» і презентую до продажу заміські будинки поруч з Вінницею. Тут 85 квадратних метрів площі, 5 соток землі, газ, власна вода, септик і досить чудова комплектація, яку ви побачите за декілька хвилин. Тому залишайтесь, не перемикайте і почуєте досить багато цікавої інформації для вас та зможете по даному відео підібрати собі нерухомість. Як ви бачите, тут розміщується 10 будинків, з них є ще вільних 4. Тобто ви зможете обрати будинок, який вам найбільше сподобається з тих, що є в наявності. Тут приватна територія, вона буде закрита, буде облаштовано вхід, в'їзд і виїзд для тих, хто тут проживає. Тобто доступ до даної території буде лише для тих, хто тут проживає. Ось така загальна територія. Як ви бачите, зараз тверде покриття, також тут буде асфальт. По комплектації, сам двір. Як ви бачите, фасад повністю у нас зроблений самого двору, тобто вже облаштовано паркан, додатково буде обладнано ворота, а також хвіртку і 5 соток землі, як я вже казав на початку відео. Ідемо, переглянемо з вами саму територію, а далі переглянемо і будинок. Ось тут у нас розміщується в'їзд для автомобіля. Також буде додатково зроблено тверде покриття для нього. Ось. Як ви бачите, по лівій стороні у нас досить багато місця. Тобто спокійно навіть при бажанні можете собі облаштувати навіс. Далі, передній фланг також досить широкий та просторий. І зараз покажу вам праву сторону будинку. Там також досить гарно зроблено. Будинок розміщено по ділянці правильно і ділянка правильної форми, що є досить важливо на сьогоднішній день. Ось, як ви бачите, тут у нас понад 3 метри по правій стороні навіть. Про ліву я вже не кажу, бо там більше 5 метрів. Будинок має 85 квадратних метрів, 3 кімнати, кухню-студію досить простору, санвузол, котельню, а також досить гарну комплектацію, про яку ви зараз почуєте. По території. На передньому фланзі у нас знаходиться септик на 10 кубів. Ззаді будинку у нас криниця. Досить глибока. Як будете переглядати, я вам це все покажу, розкажу. По фасаду у нас будинок зроблений із газоблоку. Компанія ЮДК його постачає. Газоблок, як ви знаєте, утеплювати не можна, що ми і не робимо, тому що забудовник використовує, як ви бачите, правильний метод обробки фасаду. Він у нас зроблений, як ви бачите, стоїть заармований сіткою. Далі буде наноситись силікатно-силіконова фарба, тому що газоблок мусить дихати. По вікнах вікна шестикамерні, дві камери енергозберігаючі. Фасадні вікна 180, тобто панорамні. Вхідна група.
Ось такий ганок розміщується. Також буде облаштовано вхідні двері, досить гарні, антрацитового кольору. Запрошую до самого будинку. Як ви бачите, тепла підлога, а тепла підлога у нас розміщується майже по всьому будинку, окрім кімнат, але в кімнатах у нас також присутній теплий контур. Це все ви побачите по відео. Передпокій. Ось так виглядає передпокій. Ліворуч, праворуч легко можна розмістити шафу та зону для роздягання, дзеркало з підсвіткою і так далі. Це все, як ви бачите, тут можна зробити. По стінах. Стіни вже доведені до чистової обробки. Тобто у нас, як ви бачите, вони поштукатурені гіпсовою штукатуркою, а саме кнауфом. Далі перекриття. Також у нас тут утеплювач, кнауф, мінвата, двадцяточка. Тут буде облаштовано електрощиток. До речі, по електриці 5 кВт заведено, є газ, це досить важливо. Також буде входити в комплект котел двохконтурний на 24 кВт, колектор на теплу підлогу, гідробак і так далі. Це все ви побачите за декілька хвилин. Кухня-студія 25 квадратних метрів. Ось так вона виглядає. З окремо відділеною зоною для приготування їжі і панорамним вікном. Тут у нас окрема зона для ваша робоча зона кухонна розміщуватись буде ось тут. Може бути Г-подібна, може бути з острівцем, як ви вже собі там захочете. І маєте досить багато простору вільного в самій кухні студії. Розмістите і диван, і телевізор. Тут вже всі виходи зроблено, тобто в комплектацію також входить розводка електрики. Також в кімнатах встановлено радіатори. Тобто тут досить гарна комплектація. Ідемо далі, котельня. Ось вона у нас з нами знаходиться. Тут навіть вікно є. Газ, як ви бачите, підведений, розведений повністю. Тут у нас буде розміщуватись котел, під нього є вихід по електриці і також, як ви бачите, ввод по газу. Колектор на теплу підлогу, також буде розміщуватись гідробак в цьому місці, в місці вводу води в сам будинок. Близько 3 квадратних метрів. Ось. Сантехнічні точки також розведено на кухні і навіть розведено електрику, щоб ви могли поставити собі спокійно посудомийну машину. Точок, як ви бачите, тут по електриці досить багато. Йдемо далі, задній двір покажу і переглянемо з вами кімнати.
Тут же хлопці зробили, як ви бачите, міні-терасу. При бажанні зробити собі велику терасу. Довжина у нас даної стіни 10 метрів, 10 на 3, думаю, буде у вас досить гарна тераса. Ось такий задній двір. В тому куті розміщується криниця. Ось, досить глибока. При перегляді я вам її відкрию, покажу. Вікна шестикамерні, я вже про це казав, але ще раз нагадаю. Ідемо далі. Ми з вами переглянули кухню-студію, котельню, а також передпокій. Маємо три кімнати ще і санвузол. Перша кімната 16 квадратних метрів. Панорамне вікно, майже панорамне, 180 довжиною, висотою точніше. Ось така у нас велика кімната, 16 квадратів, дві інших кімнати по 12 квадратних метрів. Ось, будь ласка. Стоїть радіатор при віконній зоні. І покажу вам теплий контур. Ось у нас по периметру кожної кімнати йде теплий контур. Тобто ваші стіни будуть взимку прогріватись по периметру повністю. Ось, будь ласка, тобто всі зовнішні стіни будуть теплими. Ну, я вже мовчу про теплу підлогу, вона і так вам буде гріти все на світі. Далі, дві кімнати, ліворуч одна, праворуч інша, прямо по курсу санвузол. Переглядаємо його. Тут 5 квадратних метрів, також розміщено теплу підлогу, є вікно. Вікно зміщено трошки лівіше для того, щоб ви могли обладнати як і ванну, так і душову. Стоїть душпланка, як ви бачите, сантехніку розведено, каналізація також є. Тут вихід під унітаз, під інсталяцію. І далі маємо виходи. Тут у вас буде розміщуватись умивальник і ліворуч пралка з сушкою. Покажу периметр. Ідемо далі. Тут маленький коридорчик. І у нас тут буде розміщуватись вихід на горище. І там ви зможете обладнати навіть ще додатковий простір для відпочинку. Там можна витягнути 60-70 квадратних метрів. І при цьому маємо висоту 2,75 до верхньої точки. Тобто в будь-якому разі ви можете використати також і верхню частину будинку. Ліворуч друга кімната, 12 квадратних метрів. Також вікно 180 по висоті, 6 камер вікно і маємо радіатор. Теплий контур ідентично тут також розміщується. Як ви бачите, тут все підготовлено до чистової стяжки. У нас мембрана, пінополістирол, ну і тепла підлога там, де вона має бути, в усіх приміщеннях, окрім житлових кімнат. Третя кімната, також 12 квадратних метрів. Тут вже інакше вікно. Ось, це може бути у вас дитяча. Під вікном розмістити робочу зону для дитини або кабінет.
Ось так. Ось такий чудовий будиночок. Їх є 4 в наявності, тому обов'язково телефонуйте, допоможемо, розкажемо усе, покажемо і обов'язково звертайтеся. Ще коротко пройдусь по самому будинку. Що ми маємо? 5 соток землі, 85 квадратів будинку. Маємо досить гарну комплектацію. Ось, додатково ще буде зроблено натяжну стелю. Це важливо, увага, натяжна стеля входить в комплектацію. По комплектації розкажу ще раз від самого початку. Починаємо з двору. Буде стояти хвіртка, будуть стояти ворота, буде твердий підхід до вхідної групи і буде у нас підсипано місце під автомобіль. Далі. В лівому куті знаходиться септик, на задньому дворі в правому куті знаходиться криниця. Стоїть вже в криниці сам насос, гідробак буде встановлено в котельні. Також буде зроблено фасад білого кольору. Зараз хлопці доробляють найперший будинок. Сьогодні почали і, думаю, сьогодні і завершать його. Білого кольору буде у вас фасад будинку. По внутрішній обробці, як ви бачите, штукатурка гіпсова Knauf Rotband. Далі, тепла підлога по всіх приміщеннях, крім кімнат. В кімнатах теплий контур. Буде чистова стяжка. Розведено електрику, сантехніку. А також буде встановлено натяжну стелю і будуть у нас карнізи прихованого монтажу у привіконних зонах. По будиночку 85 квадратів, як я вже казав, передпокій, 3 кімнати, санвузол, буде вихід на горище, кухня-студія 25 квадратних метрів, ну і, звісно, котельня, де буде розташовано котел, гідробак і все на світі, що нам потрібно. Увага, нагадаю, тут газифікований будинок, їх зараз в місті дуже мало. Тому обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі. Покажемо, розкажемо, допоможемо. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і обов'язково підписуйтесь на мій канал.